Вуздечка – це певна зв'язка слизової оболонки порожнини рота, яка з'єднує губи та язик з порожниною рота. Інколи трапляється так, що вуздечко має низьке розташування. У таких випадках ми радимо провести просту та ефективну процедуру пластику. Що буде, якщо не провести пластику вуздечки? По-перше, з'являються проблеми з дикцією. Дитина не вимовляє певні літери та звуки. Наступне – це формування неправильного прикусу. В подальшому може закінчуватись тривалим ортодонтичним лікуванням. Якщо вуздечка має низьке прикріплення, то можна механічно травмувати постійно цю вуздечку, і в подальшому це призведе до хронічного запалення. Наступний момент – це можуть бути проблеми з харчуванням. Особливо це стосується немовлят, які знаходяться на грудному вигодовуванні. Дитина не може нормально схватити сосок або пляшечку з сумішю, і в подальшому дитина не буде набирати вагу. І останнім пунктом може бути порушення естетики, коли в більшій мірі дитина посміхається яснами, аніж зубами.